Після удару Збройних сил України в Криму третю добу палає нафтобаза. Люди починають тікати з міста. Відомо, що полум'я охоплює усе нові й нові ємкості з паливом.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Після атаки українських дронів уже третю добу палає Феодосійський нафтоналивний термінал. Про це повідомляє моніторинговий канал «Кримський вітер», посилаючись на відповідні дані супутникової зйомки. Відомо, що у середу, восьмого жовтня, почалася третя доба відтоді, як Збройні сили України вдарили по нафтобазі, після чого там виникла пожежа. Отруйний дим від пожежі вітер розносить на десятки кілометрів. Страждають місцеві мешканці, а російська влада Криму до цього часу інцидент замовчує. Не було зроблено жодної заяви, йдеться у повідомленні. Моніторинговий канал зазначає, що напередодні увечері шлейф диму розтягнувся на двадцять шість кілометрів у західному напрямку. Водночас видання «Крим Реалії» повідомляє, що полум'я охоплює усе нові ємкості, через що багато диму. Там також цитують місцевого активіста, який розповів, що з міста виїжджає багато людей. Масово покинули місто відпочивальники і туристи. Лишилися тільки ті, у кого путівки у санаторіях. Феодосійці намагаються відправити дітей до родичів і друзів, аби якомога далі від цього диму, що оповив місто. Ситуація дуже серйозна, але місцева влада її замовчує і не вживає заходів для роботи з населенням щодо цієї проблеми. Військовий експерт, засновник Б О «Реактивна пошта» Павло Нарожний говорив, що наразі можливість висадки великого десанту на берег тимчасово окупованого півострову є малоймовірною. За його словами, для цього потрібні великі десантні кораблі та можливість висадити десятки тисяч бійців з підтримкою авіації. Однак, на його думку, Кримський міст буде пріоритетною ціллю для ударів, поки остаточно не буде знищений. Як повідомлялося, Україна для ударів по інших енергетичних об'єктах Росії почала використовувати ті самі крилаті ракети еф пі п'ять «Фламінго». Ці ракети набагато швидші за безпілотники, літають на висоті п'ятдесят метрів над землею та мають дальність польоту понад три тисячі кілометрів. Якщо еф пі п'ять виявиться здатною пробивати російські засоби Пе Пе О, це виведе українську компанію Deep Strike на новий рівень руйнівності. Дальність польоту ракети дає їй змогу обманювати оборону, летячи за Постійно мінливим вектором до своєї основної мети.